Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот вісімдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста вісімдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять один, сорок п'ять, тридцять, тридцять чотири, сорок один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот дев'ятнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сім, п'ятдесят п'ять, тридцять, п'ятдесят один, двадцять дев'ять, сорок три, двадцять п'ять, шістнадцять, шістдесят два, сімдесят шість, шістдесят три, сімдесят дев'ять, чотири, сорок чотири, вісім, сімдесят вісім, один, сорок шість, сімдесят чотири, двадцять один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот сімдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. три, два, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, два, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!